Якщо чоловіка зупинили на трасі, як ви йому допоможете?
Ну, у нас, перш за все, клієнти розуміють, якщо є потреба їхати за межі там міста, області, регіону, необхідно повідомити про це свого адвоката. В межах адвокатської підписки ми виходимо на окрему онлайн-консультацію, де чітко стратегуємо цю поїздку. Якщо об'єктивно розуміємо, що людині краще не їхати, то юрист йому каже, що ми не радимо вам їхати, тому що, на жаль, ваша, ну, маючи відповідні там порушення, будь-яка зупинка може обернутися для вас негативними наслідками. Однак, якщо навіть в межах цієї стратегії ми розуміємо, що це можна зробити безпечно, клієнт отримує на руки ордер, він має доступ до кнопки СОС, і на випадок там подібних зупинок він одразу залучає адвоката, навіть ще до етапу, коли у нього спитали військово-обліковий документ. А зараз, ну, відсоток таких звернень, він, ну, десь, ну, невеличкий, але він є, коли людей зупиняють на трасі, і це наші клієнти, вони натискають кнопку СОС, по гучномовцю адвокат, в більшості випадків це я, спілкуюсь з представниками поліції, вони перевіряють, відпускають, і людина їде там до точки Б. Однак, ну, без, скажімо, цих елементів захисту, без правового радника краще, ну, зараз не мандрувати.